В цьому відео поговоримо про ремонт під ключ, про вартість ремонту під ключ. Да? В інтернеті, в інстаграмі, в частності, я дуже багато бачу відео від майстрів, від виконробів, від директорів фірм, де вони оголошують вартість ремонту. Кажуть, ремонт коштує там $500 під ключ. От $500 оце все отут, що ви бачите на відео. Або там 500, от я бачив недавно, 500 тисяч гривень за ремонт там в 40 чи 50 квадратних метрах. Це все оце освітлення, а потім в коментарях читаєш. А 500 тисяч це тільки за ну, я беру 500 тисяч, ділю на квадратуру і отримую $230. Я думаю, ну, це не може бути ремонт під ключ з матеріалами, з технікою, з меблями $230 квадрат. Потім листаю коментарі, а там, да, хтось пише, а це що, тільки за роботи? Ну, цей чувак, який робив це відео, каже, так, це тільки за роботи. У мене питання, а навіщо ви взагалі оголошуєте <laughs> вартість ремонту? От кажете, ремонт, да? В моєму розумінні, що таке ремонт? Це все абсолютно, і роботи, і матеріали, і плитка, абсолютно все. З кухні і з санузлом готовим. В плітки, в ванні, там все там є, і кухня стоїть. Оце, друзі, ремонт під ключ називається. Коли ви заходите і можете користуватись як мінімум цією квартирою. Принесли тільки матрас, кинули його, все, вже є де поспати, є кухня, на якій можна приготувати їжу, є ванна, де можна помитись, попісять, покакать. Розумієте? А це, в моєму розумінні, ремонт під ключ. За всім, з матеріалами, з роботами. А ви називаєте якісь цифри незрозумілі. Навіщо ви вводите в оману людей? Це всі, це така якась мода пішла там, я не знаю, ремонт під ключ там, якісь цифри називають. А потім я дивлюсь, вони кажуть, от вартість санузла цього там, ну умовно, 70 тисяч гривень, прайс навіть свій показують, да? Там цифри, я дивлюсь, нажимаю стоп-кадр або скріншот, а там вартість робіт дорожча, ніж у мене, на порядок. При тому, що вони кажуть, що ремонт у них $500, ну не в'яжеться. У нас, друзі, я ж кажу, у нас середня вартість ремонту, да, дизайнерського або, ну, такого нормального солідного ремонту в районі 1000 доларів. Або більше, або трошки менше, ну, якщо в середньому беремо. Це під ключ, під тапочки, коли у вас техніка, меблі, там корпусні, шкафи стоять, да. Є 1300, 1500, 1600, це повністю під ключ. Це такі гарні, класні, якісні ремонти, іменно дизайнерські.
Або там простіше якісь трошки, ну, 800. Ну, в основному в середньому треба розраховувати зараз ремонт, там навіть з натяжною стелею або шпалерами, десь в районі 1000 доларів за квадрат. Це совсем. Які 500, я, ну, не можу зрозуміти. Ну, люди просто вводять вас в оману. Вам коли це розказують, це до чого вас подвожу? Без фіксованого кошторису, ну не то, що там суперфіксований, не, а взагалі без кошторису, без навіть попередній прорахунок, він повинен, ну не повинен більше розброс в ньому бути, ніж 10%. Зрозуміло, що всього прям до копійки там не врахуєш, але можна. Ми вам порахуємо кошторис до копійки, якщо ви захочете платну опцію прорахунок кошторису. У нас він коштує 10 тисяч гривень. Прорахунок кошторису на ваш ремонт. Ви скажете, а на що мені платити 10 тисяч гривень, витрачати ці кошти за якийсь кошторис? Мені хтось безкоштовно його порахує. Це все фігня. Кошторис, він взагалі безкоштовний. Дивіться, чим відрізняється платний кошторис від безкоштовного. Я людина, яка буде не зацікавлена в тому, щоб вам порахувати менше або нарахувати більше. Ви просто платите за кошторис, я просто роблю роботу по прорахунку вартості ремонту вашої квартири з матеріалами, з роботами. Я не зацікавлений в тому, щоб продати вам ремонт, там, занизити, а потім в процесі вас розводити, як роблять більшість будівельників. Кажуть одну ціну. Я навіть таке бачив, що заходить чувак, це він в інстаграмі виставляє. Підходить до свого типу прораба і каже, там, а по чому це плитку? Ну, там, умовно. Він каже, там, 800 гривень. Він каже, така була ж 750. Ні, ну вже подорожала. Я просто не розумію, ви підписуєте договор з клієнтом, ви пишете там ціни, як воно може подорожчати? Як воно може подорожчати? Ви зафіксували ціни, ви реально що підходите, що так можна? Типу рахувати одну суму, підходити до свого клієнта через 2 місяці і казати, вже подорожчало, і називати зовсім інші. На що тоді було взагалі кошторис рахувати? Що це за приколи, хто на таке ведеться? Ми, якщо рахуємо кошторис, він фіксований до кінця ремонту, навіть якщо ми його довго будемо робити. Розумієте? У нас фіксовані ціни. Так от, на що вам платити за кошторис? Дивіться, коли я вам рахую його, я рахую як незацікавлена особа, тому що я вам рахую, тому я рахую реальний кошторис. Ви реально бачите ціни на матеріали, ціни на роботи, всі об'єми, да? І коли вам, наприклад, інші там компанії, прораби рахують, ну, наприклад, там, рахують штукатурка стін, там, відкосів, ґрунтування, а в матеріалах я як рахую? Штукатурка стін, я під, як виглядають мої кошториси? Під видом робіт відразу пишу матеріали, які йдуть на цю роботу. Тобто ви розумієте, що на штукатурку стін йде там штукатурка, на ґрунтування стін йде ґрунтування, там маяки йдуть, кутики всякі, да, там.
Тобто я це все розписую, пишу з кількістю, з цінами. А якщо вам інший прораб скидає кошторис по рахунок вашого ремонту і каже, що це буде коштувати 5 копійок, а я нарахував вам на порядок більше, і ви аналізуєте кошторис і бачите, наприклад, він вам маяки не порахував, забув, а він вам штукатурку не порахував, а він вам ще щось не порахував, плитку не порахував, там, я не знаю, самонівелір не порахував, там, якісь розхідники, там, плівочки всякі не порахував. Ну, звісно, що це все вам доведеться купляти, виділяти на це кошти. І кошторис уже не буде той, який вам там рахував той прораб з безкоштовним кошторисом, розумієте? Ось чому вам потрібен за гроші нейтральний, добре прорахований кошторис, розумієте? Ось на прикладі мене. Що вам дасть цей кошторис? Це можливість адекватно вибрати собі компанії, порахувати по адекватним цінам, купляти матеріали, ви тільки на одній закупці там якогось гіпсокартона можете відбити собі ці витрати і там і економити, розумієте? От. Пред'являти своїм там прорабам, наприклад, я порахував вам там, ну, умовно, 100 квадратів там шпаклівки, да, там, і 20 метрів погонних відкосів. А він вам подає акт на 200 квадратів, на там 50 погонних метрів. Ви бачите, що я вам порахував менше, наприклад. І це вже питання до виконроба. Може, він вас хоче обманути, може, він вам приплюсовує об'єми. Таке і сплошь і рядом. Ви що думаєте, такого немає? Що всі там суперточно рахують? Я впевнений, що якщо в кінці взяти ремонт у ваш проект і обрахувати всі об'єми і порівняти з актами, які вам там роботяги чи прораби подають, там можна дуже багато цікавого знайти. І може таке вийти, що по останньому акту не ви повинні заплатити виконробу, а він вам ще повинен повернути гроші, розумієте? Ось навіщо вам професійний кошторис треба, професійний технагляд. Також у мене опція дистанційного ведення вашого проекту. По фото, по відео я вам буду консультувати, щоб вас не обманювали. Я по фото навіть бачу косяки, я вам серйозно. Я зараз веду 10 проєктів, я по фото бачу косяки. Мені скидають фото, я задаю питання, і там от ці питання, вони реально є. Тобто це досвід називається. Я вже за всі косяки, я вам так скажу, я вже забашляв свої персонально гроші. Я знаю, де хто помиляється, як воно повинно бути і так далі. Це дистанційне ведення ремонту, це коштує недорого, щомісячна оплата, і ваш ремонт просто буде застрахований. Вас ніхто не обмане. За подробицями можете написати мені там в коментарях, буде як зі мною зв'язатися. І про рахунок кошторису. От у мене є досвід будівництва свого власного будинку. Я в ньому так і не пожив, я його будував, будував, це під Сумами, я його продав. От.
Це добре, <laughs> що його продав, бо самі знаєте, що зараз відбувається під Сумами. От. Так от, я його будував, будував, я його там так і не пожив, я його будував майже 10 років. З 2014 року я почав. Так ось, коли я його починав будувати, я думав, буде одна сума, а потрібна була зовсім інша сума. Набагато-набагато більше. Так от тоді, якби хтось порахував мені реальний кошторис, якби я заплатив за реальний кошторис цього будинку, я б тоді зрозумів, що я його не тягну на той час, і я б його не будував. І все б у мене було трішки в житті по-іншому. Так, певний відрізок життя я поклав на будівництво цього будинку, і заробітки всі, і там, і так далі. Це б мені дуже допомогло. Хай би я витратив на той момент 10 тисяч гривень, там, да, по тому курсу, але зрозумів, що я його не тяну, і дуже багато грошей в мене б назбиралось би, да, за той період життя. Ніж я подумав, що мені це не потрібно, сам щось там прикидував на бумажки, да, скільки це буде коштувати. А вийшло все зовсім так само з ремонтом. Вам зробили дизайн-проект, вам його порахували, ви бачите, що коштів, наприклад, вам реально не вистачає взяти їх ніде. Тоді що треба? Упростіть ваш дизайн-проект, поміняти деякі технічні рішення. Да? Наприклад, двері прихованого монтажа ми викидаємо, ставимо звичайні. Я думаю, не потрібно вам розказувати, чому двері прихованого монтажа на порядок дорожчі, ніж звичайні. Це вони якби в такому сирому вигляді коштують, там, ну, умовно, 20 тисяч гривень одна дверь. А до дверей прихованого монтажа треба робити ще короби з гіпсокартону, да? Формувати цей кут. Треба шпаклювати, примикання виготавлювати, платити за роботи. Треба фарбувати ці двері, розумієте? А якщо це в санузел, треба робити відкоси із плитки, кути 45 градусів. Це все епоксидна затірка потім цих кутиків. Це все коштує гроші, за роботи беруть немало зараз будівельники. За відкосики оці всі, за паганажики. От. І це тільки на дверях прихованого монтажу. От, тому це вам дуже допоможе, особливо, якщо ви не впевнені, що вам вистачить грошей. Професійний кошторис – це те, що прорахований, це те, що ви повинні зробити на початку ремонту, бо в ремонту найголовніше фінанси розрахувати. І краще витратити 10 тисяч, набагато більше зекономити, ніж подумати, що вам вистачить гроші. Знаєте, скільки я бачив ремонтів, які зупинялись на половині, квартири продавались з якимось напівдоробленим ремонтом, бо не вистачило грошей. І таких багато люди не доробляли. Краще взяти трошки планку понижче, ремонт попроще, але заїхати з меблями, наприклад. Чим вам там нарахують треків тіньових всяких там дизайнерацій. Кучу всього вам напіхають, і це у вас нема можливості цього реалізувати, розумієте? Ви зупинитесь на якомусь, або будете шукати подешевше роботяг, які вам просто запорять цей ремонт. Такого теж, ну, вистачає.
От, тому перше, ніколи не ведіться на оці 500 доларів квадрат. Ремонт — це індивідуальна річ. Під кожен ремонт треба робити кошторис, кожен дизайн-проект прораховувати окремо. Немає якогось уніфіцированого способа, да, там порахувати. Звісно, що вони всі там, от ми робимо ремонти там, ну, по своїм цінам, зі своїми людьми, там, свій дизайн. Я розумію, що там вартість така-то, наприклад, вартість робіт така-то. Я там можу казати, але все одно, як кожен ремонт треба рахувати, бо все-таки там багато деталей, і це все вартість, і десь нема цього, десь є в якомусь ремонті, вартість від цього пригає. Тому я ж кажу, не ведіться ніколи на оце під ключ, там щось, тільки кошторис, тільки прозорий кошторис з матеріалами, з роботами, з ценами на матеріали, скільки цих матеріалів іде. Розумієте? Це теж треба перевіряти, розхід цих матеріалів. Що вам там рахують? Може, вам там рахують, я не знаю, на там висверлити в гіпсокартонних стінах під підрозетники, а вам там кажуть, що треба коронку по бетону, да, за 2000 гривень. І ви за це платите. І такого, що, думаєте, такого немає? Дуже багато. От. Тому, да, це те, що я хотів сказати. Не ведіться на ці інстаграмні всякі ремонт під ключ, ремонт під ключ, бо в основному всі, хто розказують про цю вартість, вони вам брешуть, або мають на увазі не всі матеріали, не всі роботи, або це тільки роботи з половиною матеріалу. Ремонт під ключ прям зі всім, зі всім, зі всім, і з тапочками. От ви заходите, тапочки, халат висить, да, там все є, техніка, посуд, стулья, столи, дивани там і так далі. Це все в районі 1000 доларів за квадрат. Це все. Якщо зробити прям супер простий ремонт, це, ну, може бути там 800. Ну ніяк не менше. Щас за кожен плівок будівельники, ну, я думаю, ви знаєте, беруть кучу бабок. За кожен там різик плитки, плитку відрізав, він уже хоче за це 200 гривень за метр. Плитку отрезать просто. А якщо це чистий різ, то він хоче там всі 400 гривень за це. Розумієте? А витрачає він на це, блін, 2 хвилини, відрізав, підшліфував. Ну, звичайно, це в руках майстра, це здається, це швидко, але тим не менш, менше з тим. Все дуже дорого. І матеріали, і роботи, внутрішні роботи, взагалі ремонт — це справа не дешева. І коли вам кажуть там якісь цифри заманушні, це завжди замануха. Шукайте підвох. От і все. Ну а працюючи з нами, ви завжди отримаєте професійний кошторис. Якщо ви замовляєте в наш ремонт, кошторис вам безкоштовно піде.
От, з нами ви отримаєте найадекватніше. У нас прозорі розцінки. Ви знаєте, якщо вам цікаво, я можу вам розказати, скільки майстри заробляють, скільки ми заробляємо. У нас взагалі націнка невелика. Ми замовникам виставляємо ціну майстрів, в основному якусь там плюс-мінус, ну, то, що зараз беруть там. А наш заробіток — це той, на який ми змогли прогнути наших майстрів. Вони роблять нам скидку, у нас багато квартир. Ось за цю скидку ми, по суті, живемо. А інші роблять навпаки, фірми, прораби, вони беруть найдорожчих чувачків, додають свою маржу, і оце становить їх вартість. Тому ми завжди будемо, у нас кращі ціни будуть на все. І на матеріали скидки, все. Ми живемо не за рахунок одного вашого проєкту. У нас зараз 10 проєктів, ми от за рахунок отовсюду по чуть-чуть, і нам якби бюджет на життя. От, тому замовляйте в нас ремонт або замовляйте у мене кошторис професійний. Дуже корисна річ, я вам розказав, навіщо вам це потрібно. І підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки, буде дуже багато скоро відео. Я буду кожен тиждень по одному відео випускати інформативного про вартість ремонту, про якісь конструкції. Взагалі все про ремонт. Ви реально, якщо подивитесь всі мої відео, майбутні, які я хочу зробити, будете знати дуже багато про ремонт. Буду розказувати послідовність ремонту, нюанси, принципи роботи з майстрами, як їх шукати, як робити. Ну, ви, по суті, це буде такий безкоштовний курс «Сам себе прораб». Ну і взагалі. От, тому залишайтесь зі мною.